Відпустіть, будь ласка, двері. Поїзд далі не йде. Звільніть, будь ласка, вагони. Будь ласка, виходьте та заходьте швидше. Поїзд відправиться за декілька хвилин. Технічна зупинка. Незабаром поїзд відправиться. Без маневрів. Двері зачиняються. Обережно. До уваги пасажирів. Станція Майдан Незалежності закрита для входу та виходу пасажирів і працює тільки як пересадочна з лінії на лінію. До уваги пасажирів. Станція Олімпійська закрита для входу та виходу пасажирів. Поїзд прямує до станції Васильківська. Під час руху поїзда притулятися до розсувних дверей небезпечно.